З вами канал О Розсада. І сьогодні зовсім не про розсаду. Хоча вона вже є, вже її багато хто висіяв, багато хто ще висіває та думає, коли це почати чи уже це робити. Але сьогодні хотілося поговорити про інше. Про насіння, про насіння томатів. Один з підписників порекомендував звернутися на сайт відомого томатовода та людини, яка сама виводить багато сортів помідор. Це Олексій Кулик. Я звернулася до сайту Олексія Кулика та, працюючи над цим сайтом, так як в нього величезна кількість насіння різних сортів помідор, три дні вивчала ці всі сорти, а потім трохи визначилась із сортами. Так як у колекції Олексія Кулика їх більше тисячі шестисот сортів. Тут у цій колекції сорти помідор, томатів із різних країн світу та ті сорти, які він вивів сам. Тут є томати на будь-який смак. Будь-хто зможе підібрати собі сорт, який його влаштовує. Але я про себе. Звичайно, довго думаючи, я вибрала багато сортів. Не знаю, чи в цьому році буду висівати всі, але частину якусь обов'язково. А з чого все почалось? Почалось з того, що купили в магазині ось помідорки, які називаються Мадрид. Може, досить розрекламовані, а може, такі вони й досить добрі. Цього не знаю, бо ще не, не випробовувала. Але ж тут їх всього-навсього, ви бачите, п'ять штук, а коштують вони дев'яносто вісім гривень. Отож, одна насінинка коштує у межах двадцяти гривень. Коли на сайті Олексія Кулика двадцять насінин коштує двадцять гривень. Отож, можна на сто гривень, тобто на гроші, які було витрачено, ось, наприклад, і на цей, на цей гібрид, або сьогодні більш про ось такий гібрид, то на ці сто гривень можна купити досить і досить багато. Можна купити п'ять пакетиків По двадцять насінин, тобто п'ять сортів, серед яких випробувати ті, які підходять саме вам. Ось із колекції Олексія Кулика і ми собі теж вибрали багато сортів. Це і низькорослі, і жовті, і по типу Мадрид. Їх же ж можна буде собі уже потім зібрати насіння, на насіння та вирощувати у наступні роки, на відміну від гібриду Мадрид. Ось, дивіться, який блюз на блюді, який неймовірно гарний сорт. Він взагалі вразив із першого разу, тому я його і обрала. Це середній, висота метр двадцять, вага помідор сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят, видовжено жовто-сині, смакові якості п'ять плюс, а ще і високий урожай. Щільні, дуже солодкі з фруктовими нотками. Врожайність відмінна. І один з чарівних томатів у сезоні. Отож, як було такий не вибрати? Також багато вибрали жовтих сортів по типу Мадрид, як я вже сказала. Ось, випробує, випробуємо їх собі та виберемо те, що влаштовує нас. І висота, і розміри томатів, і вимоги до ґрунту, вимоги до е, умов вирощування. Також ще хотілося б сказати і про сакуру. Теж достатньо дорога, п'ять штучок, але шістдесят шість гривень. По типу сакури теж є величезна кількість томатів у колекції саме з цього колекціонера. І також дуже вразив сорт, який називається Джавелін. Подивіться, які тут томати. Це, правда, високоросла рослина, метр сімдесят, строкаті. Дивіться, які строкаті видовжені помідори взагалі. Дуже м'ясисті, щільні, вони навіть можна їх і не пасинкувати. Хоча ми знаємо, що зазвичай високорослі помідори пасинкуються. Отож, дуже вразив Джавелін. Ну і інших величезна кількість. Ось, наприклад, і веселка. Теж високі, високорослі, рослина досягає висоти метр вісімдесят, теж строкаті, ось такі на, на вигляд помідорки. Із дрібненьких ось цукрова слива, теж метр п'ятдесят, дивіться, невеликі, але із високими смаковими якостями. Чудовий томат. Ну і ми ще вибрали дуже й дуже багато. Серед них і ось темні фіолетовий карлик, фестиваль Аделаїди.
І, звичайно, багато пальчиків. Ось вразив сорт теж. І бачила раніше про нього полтавська галушка. Дивіться, який оранжевий, гарна така великого розміру сливка. Також е, золотоволоска серед жовтий. Також е, ось такий досить довгий, витягнутий. Стрілка Тан Драфт. Також на його сайті є, крім помідор, є ще велика кількість різних перців. Солодкий, гіркий, і можна вибрати теж та замовити. Це перці, які я замовила, це Алексій, також е, халапеньо, е, халапеньо байкера Біла. Серед солодких це апельсин, апельсин Алексій і ще мамонтьонок. Ось тут перці, ось мамонтьонок, ось Алексій, з самого верху Алексій. Ось такий. Також стосовно чері, ось дивіться, які синьо-біла китиця. Я думаю, та сакура навіть відпочиває порівняно із цим сортом. Та крім сакури ще ого-го, багато різних. Ось видовжена чимось схожа на той мадрилен, який купили досить дорогущий, абрикосове серце зебри. Теж схожа чимось витягнута ось така жовто-оранжева помідорка. Висота метр п'ятдесят, біколорна, врожайність п'ять і високі смакові якості. Та ще й гарна. Чим гірша за той Мадрид, як на мою думку, зовсім не гірша, а ще навіть і краще, бо можемо зібрати з неї насіння. Та й інші. Вибрали багато. Чорний ведмідь, ось, темноросла, взагалі невисока помідора, теж вразила. Ось серед дрібненьких манікюр, високоросла, але ж дивіться, які жовті помідори. За смаковими, за смаковими якостями п'ять з плюсом, тобто досить високі смакові якості. Різноманітність вражає. Це все, що вибрали ми. Ось теж по типу чері. Червона ягода іви.
Думаю, зовсім нічим не гірша того сорту, який називається сакура. А тут, ось подивіться, оце так помідор. Середньопізній стародавнє серце Аквітерми. Теж, ну, фасовці десять насінин, але ж подивіться, який помідор. Теж фантастичний, вражає смаковими якостями. Ось ді ес ей, теж оранжево-жовтий. Дивіться, і причому зовсім низькорослий. Та й помідора досить немалих розмірів, сто тридцять — двісті шістдесят. Ось тут є й продовгуваті, і знову жовті. Також величезна кількість різних сортів, різних на різні смаки, думаю, достатньо можна буде собі обрати. Тому дуже задоволені та будемо пробувати, висівати та обирати найкраще серед найкращого. А хто ще не визначився із сортами, чи гібрид, чи сорт, просто рекомендую, надивившись такої величезної кількості колекцію Олексія Кулика, просто хочу сказати, посієте та будете мати своє насіння. А за смаковими якостями, думаю, зовсім нічого не втратите. Отож, вибір за вами. Рекомендуємо!